Масове переведення у піхоту. Новий скандал в армії сколихнув країну. Нардепка Мар'яна Безугла заявила, що в Україні скорочують мобільні вогневі групи та оголюють цілі регіони. Але і це ще не все. Військові одні за одним записують звернення, аби зупинити переведення технічного персоналу повітряних сил ЗСУ у піхоту. Інформацію підтверджують і нардепи. Що відбувається, всі деталі розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вранці 14 січня мережею масово почали розлітатися звернення військових повітряних сил. Бійці просять розголосу в українців, заявляючи, що їх масово хочуть перевести у піхоту. Зокрема, авіатехніки повітряних сил ЗСУ звернулися до народу, пояснивши, що таке рішення ставить під загрозу захист цілих регіонів. Адже якщо фахівців заберуть у піхоту, належне обслуговування авіації стане проблемою. Наразі йдеться про переведення 218 осіб. Зокрема, про критичну ситуацію, яка загрожує бойовій готовності авіації, розповів військовий Віталій Горжевський.
Увага, увага! Прошу розголосу. Доброго дня. Термінове звернення. Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад 10 років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах МіГ-29. З 2014 року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові виліти в найскладніших умовах, як вдень, так і вночі, захищаючи нашу батьківщину від ворога. Наші зусилля спрямовані на обслуговування, підтримку та відновлення авіаційної техніки. За цей час ми освоїли нові типи літаків та озброєння, надані нашими західними партнерами. Також ми забезпечуємо навчання та відновлення льотного вишкілу для випускників ХНУПС. Ми мали честь працювати поруч із такими легендарними льотчиками, як Джус, Края, Смерека та іншими, і кожен з нас свято вірить у свою місію та вірність батьківщині. Однак сьогодні ми стикаємося з реальним викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основну основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки. Раніше вже забирали 250 осіб, зараз планують перевести ще 218. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не зможе функціонувати. Ми намагаємось зберегти бойову готовність, але без обслуговуючого персоналу це просто неможливо. Якщо ми зараз не отримаємо підтримки та розголосу, ми втратимо можливість не лише захищати нашу землю, а й втратимо саму основу нашої авіації. Тому ми звертаємось до вас за допомогою. Якщо ви можете допомогти у розголосі цієї ситуації, ми будемо безмежно вдячні. Це не просто питання нашого колективу, це питання безпеки нашої країни та наших людей. Ми готові боротися до останнього, але без підтримки в цей критичний момент нам не вистояти. З повагою та надією, авіатехніки та обслуговуючий персонал Повітряних сил Збройних сил України.
Згодом в мережу потрапило відео ще одного звернення військовослужбовців 114-ї бригади тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України, які також попросили розголосу ситуації, яка склалася із переведенням спеціалістів у піхоту. Бійці зазначили, що якщо це станеться, це буде крахом для повітряних сил.
Доброго дня! Термінове звернення, необхідний розголос. Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад 10 років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах МіГ-29, а дехто і довше. З 2014 року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові вильоти в найскладніших умовах та найскладніших напрямках, як вдень, так і вночі, захищаючи нашу батьківщину від ворога. Наші зусилля спрямовані на обслуговування, підтримку та відновлення авіаційної техніки. За цей час ми освоїли нові типи літаків та нові типи озброєння, надані нашими західними партнерами. Також ми забезпечуємо навчання та бойовий вишкіл випускників ХНУПСу. Ми мали честь працювати поруч із такими легендарними льотчиками, як Джус, Карай, Смерека та іншими. І кожен з нас свято вірить у свою місію та відданість батьківщині. Однак сьогодні ми стикнулися з такими реаліями, з викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту, що означає крах повітряним силам.
А у коментарі виданню «Галка» старший технік інженерно-авіаційної служби Прикарпатської авіаційної ескадрильї Дмитро Донцов розповів, що за наказом забирають як техніків, так і представників керівництва бригади. Ідентична ситуація склалася і у першій Галицько-Волинській радіотехнічній бригаді повітряних сил. Йдеться про переведення третини її складу у піхоту. Про це TSN.ua повідомили військовослужбовці бригади. Вони зазначають, що наказ від головнокомандувача надійшов 12 січня, а на його виконання дали 2 дні. Такий проміжок називають рекордом, аби ніхто не міг нічого змінити. Про це розповіли в коментарі для TSN.ua в родині одного з військовослужбовців.
Важливо зазначити, що раніше вже були схожі списки. У одній конкурентній роті поїхало 11 людей, один з яких вже загинув. Троє отримали поранення під час першого ж бойового виходу. Тоді наказ мав дію виконання тиждень, зараз 2 дні та значно більша кількість військовослужбовців.
За словами самих військовослужбовців, ні командування повітряних сил, ні бригада, ні батальйон, ні рота не мають на це впливу. Вони мають виконати наказ, бо, цитую, командири безсилі, хоча в них забирають фахівців, які виявляли або знищували ворожі цілі. Зараз у ці списки включені також і контрактники, які підписали їх під час дії воєнного стану та прийшли у конкретну бригаду, щоб виконувати конкретну роботу.
Нас зібрали на шикування, довели про кількість людей, яка має бути переведена. Це означає, що на РЛС залишиться одна людина, а більшість МВГ просто розформують, бо немає людей. Командир нічого не може вирішити, бо є наказ.
З критикою такого рішення виступила і нардепка Мар'яна Безугла. За її словами, з повітряних сил, згідно із розпорядженням головнокомандувача ЗСУ Сирського, інтенсивно переводять людей у піхоту – техніків, механіків та інших спеціалістів.
Наразі з повітряних сил, згідно з розпорядженням головнокомандувача ЗСУ Сирського, інтенсивно переправляють людей у піхоту, техніків, механіків, інших спеціалістів, скорочують мобільні вогневі групи та оголюють цілі регіони. Водночас штаби не скорочуються, а навіть потай продовжується їх розширення, щоб заповнити офіцерські посади, зокрема створюється дивізіон тощо.
Про переведення фахівців у піхоту висловився і нардеп Олексій Гончаренко. Він розповів у своєму телеграмі, що особисто до нього з проханнями про допомогу від самого ранку звертаються військові.
Знову Генштаб намагається перекинути всіх, кого можна, в піхоту. До мене зранку звертаються військові з повітряних сил, які розповідають, що на частини прийшли телеграми з вимогами переводити людей в піхоту. І це майже всі техніки та механіки. Як будуть літати літаки? Як будуть функціонувати повітряні сили, коли не буде механіків? Ми так добивались F-16, а тепер вони будуть стояти, бо не буде кому їх ремонтувати. Що це за бардак?
Згодом Гончаренко опублікував новий допис, в якому розповів з посиланням на військових, що переводять у піхоту і тих, хто виявляє повітряні цілі, коли ворог атакує мирні міста України.
Мені пишуть все більше військовослужбовців, які розповідають, що в піхоту забирають не тільки техніків та механіків літаків, а й тих, хто виявляє повітряні цілі або навчає їх виявляти. Тобто наступний масований обстріл ми будемо зустрічати без військових, які виявляють повітряні цілі? Це такі в нас геніальні рішення Генштабу. Я розумію, що я не військовий, але навіть не військовій людині ясно весь абсурд цього рішення.
Прокоментував масове переведення бійців повітряних сил у піхоту і відомий волонтер Сергій Стерненко. Той зазначив, що у повітряних силах дійсно складається критична ситуація із переведенням у піхоту, внаслідок чого ми можемо втратити авіаційну компонентну як таку. Те саме стосується і вузькопрофільних фахівців ППО, наприклад, операторів РЛС, навчання яких займає дуже тривалий час.
За словами моїх джерел у ПС, десятки бойових літаків доведеться виводити за штат як небоєготові, бо просто не буде кому обслуговувати. Через примусове переведення фахівців ППО виявлення ракет і дронів погіршиться у рази. Дані рішення вищого військового командування обумовлені значним дефіцитом піхотинців на ЛБЗ, та чи не половина наших втрат наслідок кризи армійського управління, коли ніхто з командирів не несе відповідальності за надмірні втрати, коли бригадири розривають, коли в бій кидають малопідготовлених солдатів з нових бригад, а старі бригади не мають змоги отримати поповнення і влити новобранців у середовище, де військові вже мають бойовий досвід. І так по колу. Одна проблема породжує іншу, для її вирішення створюють нові і нові проблеми, що тільки ускладнює загальну ситуацію.
Про те, що указом Сирського піхоту хочуть перевести фахівців ППО, пише у соцмережі X і Ростислав Струтинський, у минулому журналіст та маркетолог, який нині служить у ЗСУ.
А тим часом указом Сирського третину нашої ППОшної бригади переводять в піхотні підрозділи. Я теж в цьому списку. Деякі МВГ групи залишаються повністю без людей. Як тепер екосистемі ППО справлятися з покладеними завданнями, я не знаю. Найгірше в переведенні навіть не сам факт, а те, що переводять просто кількістю. Тобто ніхто не дивився на посаду, на досвід чи вміння людини. Просто прийшло необхідне число. Я знаю хлопців, які не одну ракету збили, але вони теж у списку. Ну дивіться, від Сирського приходить кількість, яка необхідна. Відніміть обмежено придатних. Тримаємо в голові, що віддавати не спеціалістів вже неможливо, бо це не перше переведення. От тоді доводиться віддавати з тих, хто просто є. Неважливо, що він вміє чи знає.
Один із підписників під дописом написав, що можна було б подати рапорт наверх про неможливість виконати наказ, бо немає сил та засобів без послаблення та втрати боєздатності. Але, скажімо, культурно це робити бояться. Ростислав відповів, що, наскільки йому відомо, такі рапорти подавалися, а от про подальшу їхню долю нічого не відомо.
Наскільки я знаю, то подавались рапорти ще під час попередніх переводів. Питання лише, чи доходили вони наверх, тут я не впевнений.
Але наприкінці 2024 року вже був подібний скандал. Зокрема, видання The Guardian 21 грудня випустило статтю, в якій стверджувалося, що Генштаб України нібито наказав виснаженим підрозділам ППО відправити більше людей на фронт як піхоту. Але в Генштабі цю інформацію того ж дня категорично заперечили. Там зауважили, що твердження про переведення ППО в піхоту є недостовірним та некоректним, але водночас підтвердили, що деяких військових зі складу підрозділів повітряних сил ЗСУ справді перепризначено на посади відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей, але не захисників неба.
У повітряних силах є військовослужбовці різних військово-облікових спеціальностей. Йдеться про перепризначення та відрядження частини військовослужбовців зі складу рот охорони ПС ЗС України, деяких тилових мобільних вогневих груп, а також персоналу, що не задіяний в обслуговуванні та експлуатації високотехнологічного озброєння та військової техніки. Ситуація на лінії бойового зіткнення складна і зараз головне – втримати фронт. На виконання цієї першочергової задачі і спрямовані рішення про переведення в бойові частини деяких військовослужбовців тилових підрозділів. При цьому кількість збитих російських шахедів аж ніяк не зменшилася. Протиповітряна оборона ПС ЗСУ якісно виконує своє завдання, розрізняючи справжні ударні дрони противника і БПЛА невстановленого типу, переважно хибні цілі, які найчастіше проходять у зведеннях про відбиття повітряних атак як локаційно втрачені. Дотримуйтеся інформаційної гігієни, довіряйте офіційним джерелам, підтримуйте Збройні сили та ставайте до лав Сил оборони України.
Та вже 22 грудня 2024 року про переведення бійців протиповітряної оборони та артилеристів знову заявила скандальна нардепка Мар'яна Безугла, зауваживши, що певні свої люди у піхоту не потрапляють ніколи.
Піхота ключова, але коли її застосовують червоні генерали, ми нічим не відрізняємося від росіян. М'ясні штурми, відновлення позицій у низинах, часто без дорозвідки та взаємодії підрозділів тощо. Сьогодні реальна піхота, а не ті, хто має змогу писати у Фейсбук, це рабство з квитком в один кінець. І це рабство не через те, що росіяни нападають, що є очевидним фактом, а через щоденні тупі відсталі рішення військового командування та ігнорування потреби у професіоналізмі, правді й плануванні. Я вже не кажу про те, що лікарів-фахівців із ППО, артилеристів тощо слід удосконалювати, а не відправляти не за фахом, де вони будуть неефективні і швидко загинуть. У той самий час перед закритими очима генералів цвіте й пахне корупція, влаштування своїх у тил, аби тільки не потрапити в піхоту. Саме такі під час чисток зазвичай залишаються на своїх місцях, а відправляють часто саме тих, хто не підкупив і є фахівцями, нездатними до інтриг заради теплого місця. Армія розвалюється і гине саме через якість менеджменту та рішення, що ухвалюються на горі. Врятувати нас може тільки третя хвиля – перезапуск військового керівництва без старперів і напівзаходів.
Водночас на цю скандальну історію також тоді відреагував екс-речник повітряних сил, а нині начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він, зокрема, пояснив, кого саме з підрозділів ППО переводять у піхоту і зазначив, що переведення у піхоту створює проблемні питання з кадрами всередині повітряних сил, проте ефективність ППО в Україні залишається досить високою. Водночас Ігнат підтвердив, що всі види та роди Збройних сил направляють людей в підрозділи та частини сухопутних військ, в тому числі й повітряні. Крім того, він нагадав, що повітряні сили вже понад рік направляють людей на підсилення фронту зі складу зведеної стрілецької бригади повітряних сил ЗСУ, на базі якої військовослужбовці спершу проходять підготовку, а потім у складі підрозділів скеровуються на складні напрямки бойових дій.
Звісно, переведення в піхоту створює проблемні питання з кадрами всередині повітряних сил. Людей не вистачає, і це теж загальновідомий факт. Але навіщо ж говорити про неефективність ППО і що збивати стали менше? Адже ППО – це не лише повітряні сили. ППО – це система протиповітряної оборони держави, в яку входять підрозділи усіх сил оборони, здатні вести вогонь по повітряних цілях і піхота, і моряки, і вертолітники.
Ігнат також тоді запевняв, що ефективність протиповітряної оборони по ворожих БПЛА залишається на рівні 95%, враховуючи збиті та ті, що падають самі чи під впливом РЕБ. По ракетах відсоток менше, уточнив Ігнат, але це, за його словами, пояснюється зростанням застосування балістики. Екс-речник повітряних сил наголосив, що, цитую, «ніхто ніколи не направляв піхоту військовослужбовців, які проходили підготовку за кордоном на «Петріот», «Насамс» чи «Айріс-Ті».
Повітряні сили – високотехнологічний вид ЗСУ. Тут справді багато людей унікальних спеціальностей, з великим досвідом роботи, і замінити їх буде ніким. Тому переведення в сухопутку – доволі болісний процес для ПС. Це стосується і бойових бригад, і частин забезпечення.
Втім, новий скандал станом на момент запису випуску ані в повітряних силах, ані в Генштабі, ані в головкома не коментували. Тим часом нардеп Гончаренко запропонував викликати до Верховної Ради головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського через ситуацію з переведенням повітряних сил у піхоту.
Мою пропозицію підтримали тільки 80 депутатів. Цього недостатньо, щоб викликати його в Раду, але буду далі піднімати питання цього бардака.
Водночас на ситуацію відреагували і представники влади в регіонах, підтверджуючи те, що масштаби проблеми великі. Зокрема, допис про це на своїй сторінці в соцмережі опублікував міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Набирає розголосу така ситуація. Авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України звертається про розголос такої ситуації. Коментувати це не буду, та й впливати на такі ситуації не в моїй компетенції. Єдине, вважаю, що такі рішення мають прийматись виважено і з усвідомленням можливих наслідків.
Своєю чергою джерела TSN.ua в Міністерстві оборони про ситуацію, яка склалась, кажуть, що, цитую, «ситуація дійсно непроста, рішення приймаються згідно ситуації, яка є в зоні бойових дій». Та близько 16:00 на скандал таки відреагували в Генеральному штабі. Там заявили, що Генштаб Збройних сил України гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки, у піхотні підрозділи переводити не планувалося і не планується. І зазначили, що натомість повітряні сили ЗСУ навпаки нарощують штатну кількість технічного та льотного персоналу.
Разом з тим, окремі категорії особового складу повітряних сил, як і інших видів і родів Збройних сил України, після попередньої підготовки в навчальних центрах посилюють сухопутні, десантно-штурмові війська тощо. Ситуація на фронті непроста, на багатьох ділянках бракує піхотинців. Рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців із підрозділів інших родів та видів ЗСУ є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення нашої оборони. Слід наголосити, що головнокомандувач Збройних сил України заборонив переміщення із займаних посад фахівців високотехнологічних спеціальностей та тих, які пройшли підготовку за кордоном на іноземних зразках озброєння та військової техніки.
А що ви думаєте про цей скандал? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!